Місячне затемнення в знаці зодіака Риби відбудеться вісімнадцятого вересня. Це дуже потужний день, тому що часткове місячне затемнення відкриває коридор затемнень. Це дуже трансформаційний день і дуже трансформаційний період. До нього треба підготуватися, тому що Луна відповідає за нашу психіку, наш психоемоційний стан. І ми можемо відчувати вже з шістнадцятого числа себе не дуже добре. Ми можемо зриватися, кричати, плакати без причини, тривожитись, погано спати або навпаки бути сонливими. Можемо відчувати набряки в тілі, зневоднення. Нам може хотітися води або взагалі не хотітися пити, але потрібно підтримувати водний баланс обов'язково ці дні, тому що Луна відповідає за припливи, відпливи, всю воду на нашій планеті, в нашому тілі, це кров, лімфа. Тому будьте уважні. В ці дні також на, в світі може